Закинутий берег річки Уж маловідомий ужгородцям, і потрапити туди досить важко. Однак відчайдушні рибалки й там знаходять місця, аби мати добрий улов. Пан Володимир вже 10 років приходить на ці місця з вудкою, знає їх як свої п'ять пальців. Але з роками, каже Володимир Тихонович, побережжя змінилося. Щодня сюди колись приїжджали десятки вантажівок і рили землю, аби безкоштовно забрати будматеріали. Тепер від побережжя залишилась спустошена територія.
Я так думаю, рішення було якоїсь адміністрації, якоїсь компанії з якимись великими тузами, тому що простим людям не дадуть красти народне добро, тому що це готова землесуміш для бетону. Це пісок і гравій. І це охоронна зона річки Уж. Я не знаю, де наша охорона. Весь берег від Боздоша, правий берег, і до повороту річки Уж біля Сторожинського консервного заводу в таких ямах.
Далі по курсу до річки закинуті джунглі, неначе у фільмі. Пан Володимир каже, ніхто не косив тут уже багато років.
Значить, я беру училище, от зараз заміряємо. Училище має.
Але найстрашніше – це провалля, ями, які приховані між густою рослинністю.
Все, пішли далі.
Потрапити до них, не знаючи місцевості, дуже легко, особливо вночі.
Це вони такі ловушки.
Рибалка навіть спеціально спустився до ями, аби поміряти її глибину.
Така глибина фактично буде. Так, о. О. Значить, тут глибина 5 метрів яма.
Володимир Михайлович розповів, був випадок, коли жінка впала в таку яму і навіть не змогла з неї вибратись, бо на вулиці вже стемніло.
Чую, що хтось кричить на допомогу. Ну, я вже при світлі фонарика, то вже було затемки, тому що то був жовтий місяць, вже були приморозки. Пішов на той крик, побачив стареньку жіночку. Витягнув її, да, із ями такої глибокої. Ну, в мене була вудиця, то я так дав їй, вона витягла. Оказується, вона тут рядышком в саду поназбирала яблук, дві сумки, і потеряла орієнтацію.
Загалом на правому березі Ужа добрий десяток таких пасток. Їхня глибина від 5 до 9 метрів з каменистими обривами. Володимир Тихонович показав нам і кар'єр, де біля житлових масивів вздовж річки також викопали незаконну землю для власних потреб. Тепер там новий смітник, сморід і чергові ями.
В Ужгороді ями не тільки на дорогах, але й на берегах річки. Однак потрапити в таку пастку може стати фатальним для життя.
Наш провідник впевнений, що на місці пустки, занедбаного кар'єру і глибоких ям ужгородська влада могла б облаштувати чудові місця для відпочинку. Каже, болить душа, що всі працюють заради власного збагачення, незаконно роздаючи громадську землю.
Вони заробили мільйони грошей. Я можу порахувати, скільки кубометрів знято. Як вони на нашому, на народному добрі, це все-таки народне достояння, вони заробили мільйони, а ми тепер страдаємо за них. До берега річки вже не можна пройти.
Тиха місцина з багатою природою могла б стати для ужгородців єдиним порятунком в спеку, адже купатися під мостами та на небезпечних кар'єрах стало вже нестерпною звичкою.
Гужа. Іра.